На Покровському напрямку минулої доби наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять ворожих атак, повідомляє Генштаб. Росіяни б'ють із авіації, штурмують піхотою. Серед тих, хто стримує тут ворожу навалу, окрема артилерійська бригада Нацгвардії. Спалюють вони не лише живу силу, а й техніку. І в цьому їм неабияк допомагає українська самохідна арт-установка «Богдана». Із Покровського напрямку репортаж нашого воєнкора Олега Корнієнка.
Богдана – це вже легендарна самохідна артилерійська установка. Свого часу вона була створена у вісімнадцятому році, але на початку повномасштабки її мали б знищити, аби вона не дісталася ворогу. Однак у середині літа двадцять другого саме Богдана допомагала звільняти острів Зміїний і знищувала там росіян, а тепер окупанта палить тут, на Донеччині. Натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр за лічені секунди відправляється на ворога. Артилеристи нацгвардійці випалюють окупанта на Покровщині. Дістають його, навіть якщо він на відстані півсотні кілометрів.
Тихий.
Тихий командир Богдана.
Богдан.
Його псевдо Тихий, але від роботи його розрахунку росіянам тут зовсім не тихо.
Ну, на такі дальні гармати. Вчора танк працювали, велике скупчення. Теж працюємо по ним. Там, ну, зупинились вони, теж відпрацьовуємо по ним.
Ага.
Ну, по всьому, по всьому ворожому.
Нині більшість снарядів з Богдани летить саме на ворожу живу силу. Штурмують постійно і прикривати нашу піхоту теж треба постійно.
Б'є точно, е, перший пристрілочний, а другий вже лягає в ціль.
Через чергову наземну атаку нам навіть доводиться зупиняти інтерв'ю з бійцями. Нещодавно з тилу. Е...
Я понял, хорошо.
До бою, працюйте тоді.
Давай,
Як єдиний механізм, кожен з бійців швидко береться за свою справу. Один вводить координати, інший готує снаряди, хтось порох подає. Від їхньої злагодженості залежить зараз життя наших бійців на нулі.
Гармата!
Ми знищуємо піхоту від кількості чотирьох десяти чоловік, яка йде штурмувати наших піхотинців. Якщо ми вражаємо ціль, піхота далі йде, до, знищує ворога і Потім виходить, що зачистка пройшла і, значить, ціль уражена.
Більшість бійців у новоствореній окремій артилерійській бригаді Нацгвардії мобілізовані. До війська жодного відношення ніколи не мали. Але й ховатися від повісток теж ці бійці не збиралися. Не приховують, спочатку було страшно, попереду невідомість. Але фронт без людей сам себе не втримає.
Всі повинні йти сюди, бо дуже не вистачає людей. І не всі будуть воювати, не всі будуть напередку. Просто банально не вистачає всіх водіїв, кухарів, такелажників, всіх професій не вистачає.
Сергій в цивільному житті був водієм і тут цією справою теж займається. Паралельно допомагає і побратимам.
Ну, зараз дуже багато їх крил, ну, тобто безпілотників. Це в основному орлани, ланцети. І, тобто, коли є маскування, і, то важче нас знайти. Ну, тобто, це для нас безпечніше.
Тим більше для ворога Богдана ласа ціль. Росіяни ладні на все, аби помститися за свою поразку на острові Зміїний.
Одразу прийшов на Богдану. Це, це да, було теж це, на Богдану. Ого. Ні, машина хороша, не спорю. По ходовці теж вообще ляля, нічого такого. Пушка замечательна. Есть некоторые нюансы маленькие, там, ну, не смертельно.
Нині Україна щомісяця виробляє до двадцяти таких самохідних артилерійських установок. Ними поступово насичують бригади. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.